Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми будемо виконувати вправи на всі дії з раціональними числами. Будемо застосовувати правила і властивості множення, які вивчили на попередніх уроках. Завдання перше. Виконайте дії. Перше. три цілих шість десятих поділити на мінус дев'ять. Додати мінус сім цілих дві десяті поділити на мінус шість. Розв'язання. Частка двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Тому три цілих шість десятих поділити на мінус дев'ять дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Частка двох від'ємних чисел є числом додатним. Тому мінус сім цілих дві десяті поділити на мінус шість дорівнює одній цілій двом десятим. Виконаймо додавання чисел. Маємо мінус нуль цілих чотири десятих додати одну цілу дві десяті дорівнює нулю цілих восьми десятим. Відповідь нуль цілих вісім десятих. Виконайте дії. Друге. дві цілих вісім десятих помножити на мінус три, відняти п'ять цілих шість десятих, поділити на мінус чотири. Розв'язання. Добуток двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Тому дві цілі вісім десятих помножити на мінус три дорівнює мінус вісім цілих чотири десяті. Частка двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Тому п'ять цілих шість десятих поділити на мінус чотири дорівнює мінус одній цілій чотирьом десятим. Виконаймо віднімання чисел. Маємо мінус вісім цілих чотири десяті відняти мінус одну цілу чотири десятих дорівнює мінус вісім цілих чотири десяті додати одну цілу чотири десятих і дорівнює мінус сім. Відповідь мінус сім. Виконайте дії. Третє. Мінус двадцять одна ціла шість десятих поділити на мінус нуль цілих тридцять шість сотих, додати чотири цілих дев'ять десятих поділити. В дужках дев'ять цілих вісім десятих мінус десять цілих п'ять десятих. Розв'язання. Частка двох від'ємних чисел є числом додатним. Тому мінус двадцять одна ціла шість десятих поділити на мінус нуль цілих тридцять шість сотих дорівнює дві тисячі сто шістдесят поділити на тридцять шість і дорівнює шістдесяти.
Виконаймо віднімання в дужках. Маємо дев'ять цілих вісім десятих мінус десять цілих п'ять десятих дорівнює дев'ять цілих вісім десятих додати мінус десять цілих п'ять десятих і дорівнює мінус нуль цілих сім десятих. Частка двох чисел з різними знаками є числом від'ємним, тому чотири цілих дев'ять десятих поділити на мінус нуль цілих сім десятих дорівнює мінус сорок дев'ять поділити на сім і дорівнює мінус сім. Додаємо числа. Маємо шістдесят додати мінус сім дорівнює п'ятдесяти трьом. Відповідь п'ятдесят три. Завдання друге. Розв'яжіть задачу. Під відео з математики поставили вподобайки сімсот двадцять шість користувачів. П'ять шостих з них залишили коментарі. Скільки всього було переглядів цього уроку, якщо ті, хто прокоментував відео і поставив вподобайки, становлять одинадцять п'ятнадцятих від усіх людей, які побачили відео. Розв'язання. Оскільки відомо, що після перегляду відео сімсот двадцять шість користувачів поставили вподобайки, а п'ять шостих з них залишили коментарі, то дізнаймося кількість глядачів, що прокоментували відео. сімсот двадцять шість помножити на п'ять шостих дорівнює. У чисельнику дробу сімсот двадцять шість помножити на п'ять, у знаменнику один помножити на шість. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на шість. Отже, маємо результат шістсот п'ять людей. За умовою, глядачі, які залишили коментар і поставили вподобайки, становлять одинадцять п'ятнадцятих від усіх глядачів відео з математики. Тому шістсот п'ять поділити на одинадцять п'ятнадцятих дорівнює. У чисельнику дробу шістсот п'ять помножити на п'ятнадцять, у знаменнику один помножити на одинадцять. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на одинадцять. Отже, маємо результат. вісімсот двадцять п'ять людей дивилися відео. Відповідь вісімсот двадцять п'ять переглядів. Завдання третє. Знайдіть значення виразу. Мінус сім цілих дві п'ятих поділити на нуль цілих тридцять сім сотих, додати дві цілих шість одинадцятих помножити. В дужках мінус шість цілих одинадцять чотирнадцятих відняти мінус п'ять цілих шість десятих поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Розв'язання. Перша дія – ділення в дужках. Мінус п'ять цілих шість десятих поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих.
Частка двох чисел із різними знаками є числом від'ємним. Десятковий дріб мінус п'ять цілих шість десятих запишімо у вигляді звичайного неправильного дробу. Отже, мінус п'ятдесят шість десятих поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих дорівнює мінус п'ятдесят шість десятих помножити на п'ятнадцять чотирнадцятих дорівнює мінус. У чисельнику дробу п'ятдесят шість помножити на п'ятнадцять, у знаменнику десять помножити на чотирнадцять. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на чотирнадцять, на п'ять і на два. Отже, маємо результат мінус шість. Друга дія – віднімання в дужках. Мінус шість цілих одинадцять чотирнадцятих відняти мінус шість дорівнює мінус шість цілих одинадцять чотирнадцятих додати шість і дорівнює мінус одинадцяти чотирнадцятим. Третя дія – множення. дві цілих шість одинадцятих помножити на мінус одинадцять чотирнадцятих. Добуток двох чисел із різними знаками є числом від'ємним. дві цілих шість одинадцятих запишімо у вигляді неправильного дробу. Отже, двадцять вісім одинадцятих помножити на мінус одинадцять чотирнадцятих дорівнює мінус у чисельнику дробу двадцять вісім помножити на одинадцять, у знаменнику одинадцять помножити на чотирнадцять. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на чотирнадцять і на одинадцять. Отже, маємо результат мінус два. Четверта дія – ділення. Мінус сім цілих дві п'ятих поділити на нуль цілих тридцять сім сотих. Результат ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Мінус сім цілих дві п'ятих запишімо у вигляді неправильного дробу. Десятковий дріб нуль цілих тридцять сім сотих у вигляді звичайного дробу. Отже, мінус тридцять сім п'ятих поділити на тридцять сім сотих дорівнює мінус тридцять сім п'ятих помножити на сто тридцять сьомих дорівнює мінус. У чисельнику дробу тридцять сім помножити на сто, у знаменнику п'ять помножити на тридцять сім. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на тридцять сім і на п'ять. Отже, маємо результат мінус двадцять. П'ята дія – додавання. Мінус двадцять додати мінус два і дорівнює мінус двадцяти двом. Відповідь – мінус двадцять два. Ми сьогодні виконували вправи на всі дії з раціональними числами. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!